Низку спортивних заходів з нагоди 105-ї річниці підняття прапорів військово-морських сил на кораблях Чорноморського флоту відкрив легкоатлетичний забіг на перехідний кубок командувача військово-морських сил.
В змаганнях беруть участь Інститут військово-морських сил, Одеський державний університет внутрішніх справ, Військова академія та військово-морський ліцей. Загалом 7 команд. В кожній команді 15 учасників. Переможці та призери визначаються як в особистому заліку, так і в командному.
Усі команди ретельно готувались до забігу, адже для них це більше, ніж змагання.
Сьогодні особисто буду бігти заради хлопців, які зараз знаходяться на фронті, щоб підтримати їх. Вони підтримують нас під прапором України, під прапором ВМС. І от я сьогодні буду бігти заради них.
Такі визначні для усієї країни історичні події важливі для представників усіх видів і родів збройних сил, вважають курсанти вищих військових навчальних закладів.
Для мене честь сьогодні прийняти участь у забігі, присвяченому Дню прапору військово-морських сил. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Дійсно, лише у єдності ми переможемо російського агресора, і над нашим Кримом, як і 105 років тому, замайорять українські прапори.